Доброго всім дня! Сьогодні ми готуємо з вами дуже цікаву страву. Улюблена страва мого чоловіка, скажу вам зразу. Це мариновані баклажани. Гарні дуже вродили вони у нас в цьому році. Ось погляньте який. сімсот, майже сімсот грамів, скажімо так. шістсот сімдесят, щоб бути точним. Справді рецепт дуже простий. І зараз ми з вами швидесенько приготуємо. Обрізаємо в ньому хвостик та носик. Чистити нам не потрібно. Так як у нас він таке ж крупненького розміру, то ми з вами відразу розріжемо його та спробуємо на чотири частини. А якщо у вас будуть середнього розміру, то ви беріть цілі або перерізайте навпіл, як вам заманеться. Для цього рецепту ми можемо навіть порізати його чи то кружалками, чи то брусочками. Теж буде непогано. Від цього смак не залежить, від розміру, скажімо так. І тепер ріжемо на кусочки десь міліметрів по п'ять-сім. І отак розрізаємо. Ось погляньте, отакі. Не більше семи, скажімо так. Можемо навіть тоншими різати. І ріжемо абсолютно всі. Для цього ми взяли кілограм баклажанчиків. Баклажанчики всі ми порізали і відправляємось їх жарити. Сковорідка розігрівається. Ми відправляємо мінімум рослинного масла, можна навіть менше. І обжарюємо з усіх бочків, вірніше з обох бочків. І пережарюємо таким чином всі наші баклажанчики. І рум'янимо наші баклажанчики, скажімо так, до легкої рум'яності. Отак. Ну, це вони у нас в такому вигляді повинні бути. І з обох бочків зарум'янені, прибираємо їх відразу швидесенько і закладаємо нові. І так, ми пережарили всі наші синенькі. Подивіться, отакі вони в нас вийшли, тонесенькі слойсики. І поки воно гаряченько, ми, ми відставляємо і натираємо нашу моркву.
Я натираю ось такими тоненькими, гляньте, як робимо моркву по-корейськи, так ось ми робимо для наших синеньких. Ось морква наша готова. Стерли ми дві морквини, це орієнтовно десь чотириста грамів. І тепер нам треба порізати цибульку. Цибулька, якщо у нас невелика, ріжемо її напівкільцями. Отак. І так, цибульку ми подрібнили. Тепер беремо зелень. Зелень ви можете взяти, яку вам подобається. Можна взяти базилік, можна взяти кріп. Я взяла кріп та петрушку. Хто полюбляє кінзу, візьміть кінзу. Це теж дуже гарна зелень до баклажанів, яка дуже гарно відтіняє смак баклажанів. Так, хвостики ми видаляємо і дрібнемо. Цибульку та кріп ми подрібнили, петрушечку також, залишився лише часничок, але ми його відставляємо на потім. Зараз беремо ємність для маринаду. Відправляємо сюди двісті п'ятдесят грамів води, також ложку столову солі і двісті грам цукру. Як ви розумієте, суміш у нас вийде така ядрена, <laughs> можна сказати, концентрована. Все це розмішуємо і відправляємо на вогонь, щоб наш маринад закипів. А в самому кінці, коли вже в нас він буде закипати, ми додамо двісті п'ятдесят грамів оцету дев'ятивідсоткового. І поки готується наш маринад, ми продовжуємо. Візьміть величеньку ємність, ось я взяла цю, в яку складала. Вирішила, що в лоток у мене не влізе, тому я так залишила один слой синеньких, і тепер я їх протрушую морквою. Отак, подивіться. Беру один зубочок часничку, можемо його хоч зразу на синенькі, хоч на моркву, різниці не буде. Промаринується воно хоч так, хоч так. Тепер трішки цибульки кладемо.
Слойок такий тоненький, слойок цибульки. І також зелені слой. Приблизно отаке у нас повинно вийти. Подивіться. Баклажанчик, морква, цибулька, зелень. І тепер знову прокладаємо баклажани. Викладаємо, робимо слой баклажанів. Отак проклали. І робимо знову, на цей раз можемо зробити часничок. Отак, часнику поклали. Тепер моркву кладемо. І відразу цибулю. Хто полюбляє мариновану цибулю, то можете покласти і більше. Я кладу такий тонесенький, самий тонкий слой з цибулі кладу, отак. І зелень. І так продовжуємо класти баклажанчики. І далі пішли з вами. Отак тоненько вони в нас прожарені. Лише можна до рум'яності. Отак. І продовжуємо робити слої. Маринад наш закипає, і тому ми відправляємо оцет. Все виключаємо. І ось ми на завершальному етапі викладаємо останній слой. Ось такий. Апетитно так виглядає, вам скажу все. Часничок, цибулечка, морква і зелень. Все. І так, всі інгредієнти закладені і заливаємо маринадом. Розливаємо по всьому. Отак. І тепер робимо гніт. Я ставлю отаку тарілочку, придавлюю, а зверху роль гніта виповняє у мене ось Така штучка. І ставимо до холодильнику на шість годин. Або, якщо ви робите ввечері, то хай стоїть до раночку. Час вийшов, і наші баклажанчики промаринувались гарнесенько. І зараз ми їх будемо куштувати. Подивіться, з холодильничка. Отака у нас посудина, вся запотівша. Отака холодненька, холодненькі баклажанчики. Ось погляньте, які ж вони красиві, ці баклажанчики. Згадується мені, як колись на ринку перші корейські салати продавали. Були дуже смачні у них баклажани, свинячі ушка, згадую. Але баклажани були самі смачні, як для мене. І ось так. Подивіться, який гарненький. Ви можете на стіл, як для гостей, скрутити рулетиками його. Погляньте, які виходять отакі трояндочки, немовби. І отак скручуємо. Але в мене вже зварилась картопелька, тому я крутити трояндочок не буду, а будемо їсти баклажанчики отак, які вони є, полосочками. Подивіться, яка смакота, мені вже не терпиться його скуштувати. Отакий красивий, гарний баклажанчик. Так, відріжу собі граминочку з хлібчиком. Дуже смачно. Хочеться не просто куштувати, а їсти. Дуже смачна закуска, я вам повинна сказати. Знаю, що мій чоловік буде сьогодні в захваті. Він дуже полюбляє баклажани, особливо мариновані, та ще й по-корейськи. Смакота! Бажаю вам, щоб все задумане у вас збувалося. Бажаю, щоб в вашому домі царили добро та злагода. Миру нам всім!